Друзі, вітаємо всіх на каналі Авторський газон.
Сьогодні ви почуєте з нашого власного досвіду, як правильно скошувати траву восени, чим найкраще підживляти газони напередодні зими, яка норма внесення осінніх смаколиків для газону. І наприкінці цього відео, як завжди, шукайте цікаві лайфхачні секрети від Авторський газон для закоханих в зелені пухнастики. Тож погнали!
Осінь. Ви помітили, що на дворі стало прохолодніше. Але ж яскравого сонечка ще забагато? Так, зараз газони починають відновлятися від спеки і буянити зеленню.
Ось воно, бабине літо. Травка. Ммм. Що ж, прийшов час допомогти нашим зеленим пухнастикам повернути колір і зміцнити кореневу систему, яка була виснажена частим низьким скошуванням в спеку.
Саме зараз ми радимо підняти ножа газонокосарки з сорока до п'ятдесяти міліметрів і протягом вересня та жовтня підгодовувати наші грінчі добривами. Ці добрива мають формулу осінь рання для газону.
Увага! Для всіх газонів, яким більше за один рік, радимо зробити це підживлення лише після комплексу процедур по реставрації.
А саме, на початку зробіть газону максимально низьке скошування. Далі вертикуляцію, після неї аерацію, потім підсів травички та піскування. І тільки після цього вносимо добриво осінь рання для газону. І щедро заливаємо водою.
Ці корисні для трави процедури дозволять глибше проникнути кисню та добривам в ґрунт і бути доступними кореневій системі в повному обсязі.
Звертаємо зараз увагу, що скошування газону восени проводять в суху погоду, а висоту травостою утримують на рівні не нижче п'яти сантиметрів та не вище за десять сантиметрів, зрізаючи кожного разу не більше одної третини довжини трав.
Вносити добрива по газону можна не частіше, ніж раз на три тижні.
Що робити з газоном далі, коли на дворі стає ще прохолодніше? Після того, як скінчується останнє бабине літо і сонячний промінь вже майже не виблискує з-за хмар, після того, як починає моросити холодний дощ і дерева майже одночасно скидають все своє листя, ми радимо не залишати це листя довго лежати мокрим на газонній траві, інакше є висока ймовірність загнивання та вимокання газону і передача хвороб від дерев траві. Повірте, це призведе до купи зайвих проблем і додаткових процедур по відновленню газону навесні. Воно вам треба.
Тож приберіть, будь ласка, опалі листя зараз. Найлегше, як нам здається, це зробити не граблями, а саме газонокосаркою. І бажано для цього упіймати сухий між дощами день. Після проведіть підгодівлю трави вже добривами осінь пізня для газону.
Основною метою цього підживлення є готування наших грінчей до зимівлі, насичення їх кореневої системи калієм та фосфором. Ці добрива зміцнюють кореневу, чим спрощують проходження періоду перших заморозків, допомагають комфортно почуватися газону в стадії анабіозу. Анабіоз – це зимова сплячка рослин.
Норма внесення добрив складає два кілограми на сотку. Ловіть лайфхак від Авторський газон. При внесенні добрив вручну ми робимо різкі рухи рукою, підкидаючи гранули догори, для того, щоб вони рівномірно вкладалися на газоні. Саме завдяки таким рухам наш грінч набуває однотонного забарвлення. Пам'ятаємо, що після кожного підживлення газон має бути добре пролитий або власноруч, або дощем.
Не варто купляти добрива про запас. Вони мають невеликий термін зберігання. Тож намагайтеся давати своєму грінчу лише свіже підживлення із формулою за сезоном. Купуйте восени якісні добрива від Авторський газон. В вересні та жовтні ранні, в листопаді та грудні пізні, в грудні лише для півдня України.
Замовляйте насіння якісних газонних травосумішей за телефоном під цим відео. Підписуйтеся на Авторський газон в Ютубі, а також отримуйте поради по догляду за газоном на кожен день в Інстаграмі.
І наостанок, для тих, хто додивився це відео до кінця, ще один лайфхак від Авторський газон.
Після того, як остаточно зібрали косаркою з газону все листя, обробіть кожух та леза газонокосарки антибактеріальним спреєм. Перевірте гостроту леза, якщо треба, загостріть його і змажте все мастилом. Краще зробити це восени, щоб навесні ваш помічник повністю був готовий до нових скошувань. Шикарних вам газонів!